Професор археології, фахівець із окультних наук, і деякі називають вас шукачем древніх скарбів.
І це ще не все. Сідайте, почувайтесь як вдома.
Кіно навиворіт представляє, як знімали фільм «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега». Як знімали? Та звичайно ж на плівку знімали, це 80-ті, come on. А на цьому у мене все, ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Я відправляюся на пошуки знахідки століття, а ти бубониш, як якийсь шаман.
«Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега» – пригодницький бойовик Стівена Спілберга, прем'єра якого відбулася влітку 1981 року. Він досяг неймовірного успіху і започаткував культову франшизу. Проте, через що довелося пройти Гаррісону Форду під час зйомок, як вчили мавпочку нацистському привітанню, чому вся знімальна група, крім режисера, отруїлася, які великодки залишили українським глядачам, ви дізнаєтесь з нашого відео. Історія створення. Історія Індіани Джонса почалася на початку 70-х, коли сценарист, режисер і продюсер Джордж Лукас випадково згадав про своє захоплення пригодницькими кіносеріалами 30-х і 40-х років. Це як виходить, він типу сидів собі спокійно, і тут зненацька: «Боже мій, як я люблю пригодницькі серіали! Несіть камеру, будемо знімати фільм». І на основі цих кіносеріалів він вирішив зняти серію низькобюджетних фільмів «Пригоди Індіани Сміта» про сміливого археолога, якому дав ім'я на честь свого собаки. Однак Лукасу довелося на деякий час відкласти проєкт через роботу над космооперою «Зоряні війни». До речі, натхненням для Чубаки послужив той самий маламут Індіана. У 1975-му він поділився думками про новий проєкт із другом і колегою Філіпом Кауфманом, який привніс у сюжет майбутнього фільму багато важливих ідей. Наприклад, він порадив зробити центром історії ковчег заповіту, який зрештою став джерелом конфлікту між героєм і нацистами. Лукас планував, що саме Кауфман стане режисером Індіани Сміта. Однак той був зайнятий зйомками стрічки Джосі Велс «Людина поза законом». Тоді Лукас знову відклав реалізацію проєкту і продовжив займатися «Зоряними війнами». У травні 1977-го, перебуваючи у відпустці на Гаваях, Лукас і Стівен Спілберг вирішили обговорити свої майбутні проєкти. Спілберг повідомив, що хотів би попрацювати над історією про Джеймса Бонда, але Лукас запропонував йому взятися за зйомки пригод Індіани Сміта. На початку 1978 року Лукас запросив Лоуренса Каздана для створення сценарію за їхнім із Кауфманом сюжетом.
І трійця взялася за ретельне обмірковування сюжетної лінії. Спілбергу не сподобалося прізвище головного героя через асоціації із Невадою Смітом з одноіменної стрічки 1966 року. І тоді Лукас запропонував назвати його Індіаною Джонсом. Зараз би сказали Джонсонюк. Під час написання сценарію Індіани Джонса Каздан надихався такими класичними стрічками, як «Червона річка», «Сім самураїв» і «Чудова сімка». Первинна версія сценарію здалася Спілбергу занадто довгою, і до грудня 1979-го Каздан і Лукас переробили і скоротили текст. Лукас планував фінансувати виробництво картини самостійно, але незабаром зрозумів, що йому не вистачить коштів. Тоді його компанія Lucasfilm звернулася до кількох великих голлівудських студій. Однак їх не влаштовували умови угоди, які включали 18-мільйонний бюджет, абсолютну творчу свободу для творців фільму і збереження авторських прав на сиквели за Лукасом. Президент Paramount Pictures Майкл Айснер все ж пішов на компроміс із Лукасом і погодився надати необхідну суму в обмін на ексклюзивні права на сиквели і серйозні штрафи в разі перевищення графіка і бюджету. Студія виділила команді 85 днів на зйомки картини, проте Спілберг поставив собі за мету вкластися у 73 дні, щоб уникнути критики за чергове порушення термінів. Підготовка до зйомок почалася у грудні 1979 року і тривала 6 місяців. Режисер хотів присвятити цьому етапу рік, але був змушений прискоритися через обмежений бюджет. У той самий період художники створили велику розкадровку більшої частини фільму, що допомогло Спілбергу заощадити час на постановці кадрів. Режисер також доручив художникам уявити сцену відкриття ковчега, в якій за сценарієм все пекло виривається на волю. Кожен із них запропонував різні варіанти, серед яких були духи, полум'я і світлові ефекти. І зрештою було вирішено об'єднати всі три ідеї. Цікаво, що для планування масштабних сцен Спілберг створив мініатюрні декорації та фігурки людей, які допомогли йому зробити правильне освітлення і зрозуміти, скільки знадобиться статистів. Кастинг акторів. Спочатку Джордж Лукас хотів бачити в образі Індіани Джонса не надто відомого актора, який би погодився зніматися в усіх частинах запланованої трилогії. Серед претендентів на ролі були Білл Мюррей, Нік Нолті, Стів Мартін, Джек Ніколсон, Сем Еліот і Джеф Бріджес. Кастинг-директор Майк Фентон віддав перевагу останньому, але колега і тепер уже колишня дружина Лукаса Марша Лукас порадила розглянути Тома Селека. Однак в той час актор уже підписав контракт на участь у серіалі «Приватний детектив Магнум» і не зміг приступити до зйомок в Індіані. Тим часом Спілберг переглянув «Зоряні війни» епізод 5 «Імперія задає удару у відповідь» і одразу звернув увагу на Гаррісона Форда. Виявилося, що продюсери завжди розглядали його на роль Індіани, проте не запрошували, оскільки він уже був зіркою, і, на їхню думку, навряд чи б він погодився на участь у трьох фільмах поспіль. Знав би тоді Форд, що ця історія затягнеться років так на 45. Не знайшовши кращих кандидатів, творці стрічки все ж зв'язалися з Фордом, який зрештою вирішив, що «Індіана Джонс» – цікавий проєкт, і дав згоду на зйомки. Серед його умов були семизначна зарплата, відсоток від прибутку і можливість переписувати діалоги. Актор одразу ж взявся за підготовку до ролі і протягом кількох тижнів навчався користуватися батогом. На роль Меріон Рейвенвуд, любовного інтересу Джонса, Спілберг хотів вибрати акторку, схожу на зірок Голлівуду початку ХХ століття. Лукас запропонував Дебру Вінгер, а Спілберг – свою дівчину Еммі Ірвінг. Однак вони не виявили зацікавленості у проєкті, тож творці розглядали кандидатури Стефані Цимбаліст, Барбари Герші та Шон Янг. До речі, уривки прослуховування Янг і Селека доступні в мережі. Однак після перегляду комедії «Звіринець» режисер звернув увагу на Карен Аллен, яка на прослуховуванні вразила його своїм талантом та професіоналізмом.
Маріон, ти прекрасна.
Роль Рене Беллока могла дістатися Джанкаро Джанніні або Жаку Дютрону. Однак, подивившись документальну драму «Смерть принцеси», Спілберг помітив Пола Фрімена, який зрештою і приєднався до акторського складу. Салу міг зіграти Денні Девіто, але він був зайнятий роботою в ситкомі «Таксі» і зажадав надто високий гонорар. Тоді роль отримав Джон Ріс Девіс, на якого режисер звернув увагу в мінісеріалі «Сегун». На роль майора Тата спочатку претендував Клаус Кінські, але він відмовився від зйомки в «Індіані Джонсі» на користь фільма жахів «Зміїна отрута», де йому запропонували більш солідну зарплату. Зрештою, роль дісталася Рональду Лейсі, який нагадав Спілбергу актора 30-х і 40-х років Пітера Лорре. Процес зйомок. Зйомки Індіани Джонса розпочалися 23 червня 1980 року на натурних локаціях у французькому портовому місті Ла-Рошель, де були відзняті сцени з нацистським підводним човном. Також зйомки проходили на Гаваях і в Каліфорнії.
Потім команда вирушила на знімальний майданчик британської студії Елстрі, з художниками і техніками якої Лукас уже працював над «Зоряними війнами». Тут знімалися сцени з колодязем душ і баром Меріон. Усі сцени, які за сценарієм відбувалися в Єгипті, були зняті в Тунісі. За словами Спілберга, ця частина зйомок стала однією з найскладніших у його житті. Температура часто перевищувала 54 за Цельсієм, а понад 150 членів команди захворіли на амебну дизентерію через місцеву їжу. До речі, Спілберг був одним із небагатьох, хто залишився здоровим, оскільки харчувався консервованими спагетті та пив бутильовану воду, привезену з Англії. У туніському Кайруані була знята одна з найвідоміших сцен стрічки, де Джонс вбиває мечника. Однак спочатку вона задумувалася набагато складнішою. Каскадер Террі Річардс, який зіграв супротивника Індіани, кілька тижнів відпрацьовував навички роботи з мечем для тривалої бойової сцени. Однак Гаррісон Форд, який страждав на дизентерію, був занадто слабким, щоб вправлятися з батогом, тож запропонував Спілбергу просто застрелити супротивника. Режисерові ідея сподобалася, і він замінив поєдинок на коротку перестрілку. Цікаво, що сцену, де Форд біжить перед валуном, знімали цілих 10 разів, оскільки в ній були задіяні 10 камер, і для кожної Форд мав повторювати пробіжки перед 100-кілограмовим макетом зі скловолокна, гіпсу і дерева. Під час одного з дублів актор спіткнувся, але Спілберг вирішив, що цей момент дуже природній, і вирішив залишити його у фінальній версії. Згодом режисер зазначив, що з його боку було божевіллям змушувати Форда виконувати цей трюк самостійно. Проте з каскадером ця сцена мала б не такий переконливий вигляд. До речі, Гаррісон намагався самостійно виконати якомога більше трюків, що часто призводило до травм. Наприклад, під час зйомки бійки біля літака актор пошкодив зв'язки колінного суглоба, проте продовжив роботу, пересилюючи біль.
Давай швидше! Давай! Давай, давай, вставай!
Також актора справді протягли по землі під машиною, внаслідок чого він сильно забив ребра. Згодом Форд пожартував, що якби ця сцена була по-справжньому небезпечною, режисер знімав би її останньою. Сцена, де мавпочка робить нацистське привітання, була придумана Джорджем Лукасом. Щоб тварина як слід виконала своє завдання, творці підвісили за кадром виноградину, до якої мавпочка намагалася дотягнутися. Однак для того, щоб її рухи мали правдоподібний вигляд, знадобилося цілих 50 дублів. Для сцени в колодязі душ творці картини скупили всіх змій із лондонських зоомагазинів.
Проте Спілбергу їх здалося недостатньо, і він вирішив нарізати шланги, візуально збільшивши кількість плазунів. А улюблений капелюх Індіани був куплений у знаменитому магазині Герберта Джонса в Лондоні, заснованому наприкінці 19 століття. Художниця з костюмів Дебора Недлмен вирішила скрутити капелюх, а потім посидіти на ньому разом із Фордом, щоб як слід зістарити його. Бен Берт, звукорежисер картини, записав для фільму безліч цікавих звукових ефектів. Так, наприклад, ковзання змії – це поєднання того, як Берт проводить рукою по сирній запіканці, і того, як вологою губкою проводять по клейкій стрічці. Валун, що котиться – це Honda Civic, що їде гравійним пагорбом. А кришка ковчега, яка відчиняється – це звук туалетного бачка, що відчиняється. Цікаво, що, незважаючи на те, що нацисти у фільмі справді говорили німецькою, їхні репліки були переозвучені для релізу в Німеччині через сильний американський акцент акторів. До речі, під час зйомок фільму «У пошуках втраченого ковчега» Спілберг уперше вдався до послуг другого режисера, щоб дотриматися графіка. Майкл Ді Мур зняв більшу частину погоні на вантажівці, а також кадри, де замість Форда виступали каскадери. Саундтрек до фільму написав оскароносний Джон Уільямс. Він не хотів, щоб музика вийшла занадто серйозною, і постарався надати їй перебільшеної театральності. Вільямс витратив кілька тижнів на створення двох версій головної теми фільму, і Спілберг захотів використати у фільмі обидві. Зрештою, композитор об'єднав твори і написав тему, відому як «Марш шукачів». Один знімальний день обходився продюсерам приблизно в 100 тисяч доларів, не враховуючи зарплату членам знімальної групи. А на декорації пішло ще 4 мільйони. Роботу з таким обладнанням, як стабілізатор камери для плавних кадрів і операторський кран для високих ракурсів, довелося виконувати в найкоротші терміни через дорогу оренду. Бюджетні обмеження вплинули і на кількість статистів. Замість 2000 осіб Спілбергу довелося задовільнятися лише 6 стами. А щоб укластися в жорсткий графік, режисер здебільшого робив близько 4 дублів замість звичайних кількох десятків. За сценарієм Каздана, під час переходу від однієї локації до іншої були показані розгорнуті монтажні сцени. Однак Спілберг вирішив заощадити, показавши карту і анімовану лінію, що переміщається між пунктами призначення.
До речі, кадри з літаком, на якому Джонс і Меріон вилітають з Непалу, були взяті з пригодницької фентезі «Загублений горизонт». А ось адресний план біля будинку Джонса був узятий з історичного трилера «Гінденбург». Спілберг, за його словами, вдався до стокових кадрів, щоб вкотре заощадити, і заявив, що помітити ці кадри можуть тільки найуважніші глядачі. Період постпродакшену тривав близько 2 місяців і був зосереджений переважно на спецефектах і додаткових зйомках незначних кадрів. Первинний варіант фільму тривав майже 3 години, але Спілбергу разом із монтажером довелося скоротити його до 115 хвилин. Спочатку оціночна комісія призначила фільму прокатний рейтинг R через жорстоку сцену загибелі лиходіїв наприкінці фільму. Однак режисер не хотів втрачати значну частину аудиторії і вирішив додати в сцену піротехнічні ефекти, які приховували найстрашніші моменти. Комісія прийняла правку, і «Індіана Джонс» отримав рейтинг PG, що дозволяє дітям дивитися фільм разом із батьками. Але наші відео ви можете дивитися без батьків. Я дозволяю. Кіноляпи та помилки. Жоден фільм не обходиться без ляпів, і У пошуках втраченого ковчега не став винятком. Так, наприклад, у різних кадрах сцени, де Белок відбирає в Індіани золоту статую, Джонс то взагалі без павутиння, то повністю ним вкритий. А коли він тікає від індіанців, вони спочатку за його спиною, а за пару секунд значно відстають. Глядачі також можуть помітити, як студенти в лекційній залі Індіани змінюють своє місце розташування в різних кадрах, а слово «неолітік» написано по-різному. Під час розмови з агентами військової розвідки одна з застібок на старовинній книжці спочатку відстебнута, а за кілька хвилин уже застебнута, хоча до неї ніхто не торкався. У тій самій сцені дошка і згортки паперу постійно змінюють своє положення. Коли Меріон показує Джонсу медальйон батька, ланцюжок то перебуває на її шиї, то вільно звисає. Під час бійки в Каїрі ніж у одного з головорізів перевертається в сусідніх кадрах, а вантажівка ледь не врізається в будівлю, але в наступному кадрі незрозумілим чином опиняється на площі. Також можна помітити циліндр, що стирчить на днищі машини, який допомагав її перевертати. А коли засмучений Джонс випиває в одному з каїрських барів, на задньому плані проходить людина в одязі, який явно не відповідає місцю і часу дії. Враховуючи мандрівки у часі в останній частині, я би це виправдав. Може, вони щось знали?
У сцені, де Індіана спускається в зал із макетом міста, зовні видно, що плити досить товсті, але під час зйомки зсередини вони виявляються набагато тоншими. Опік на долоні тата, залишений розпеченим медальйоном, розташований неправильно порівняно з первинним положенням медальйона в руці. Колодязь душ, у якому перебувають Джонс і Меріон, розташований глибоко під землею, але варто героям пробратися в сусіднє приміщення, як вони одразу ж опиняються біля виходу на поверхні. В одній зі сцен літак зачіпає крилом бензовоз, і з нього одразу ж починає литися пальне. Проте за півхвилини він виявляється абсолютно неушкодженим, і ніякого бензину навколо нього непомітно. Водночас густий стовп диму за мить майже розсіюється, а потім кінь чарівним чином зникає з дороги. Під час погоні решітка на даху вантажівки практично відламується, але одразу ж повертається на своє місце. Потім зліва від героїв ми бачимо рівнину з деревами, але раптово там виявляється обрив. Після того, як Джонса викидають на капот вантажівки, він тримається за емблему Мерседеса то правою, то лівою рукою. Ба більше, чудово видно, що актор у цей час сидить на прикріпленому до машини сидінні. Також у фільмі чимало анахронізмів і фактичних помилок. Наприклад, на карті світу можна помітити Таїланд. Проте у 1936 році, коли відбувається дія фільму, країна називалася Сіамом. Те саме стосується і Йорданії, яка на той час носила назву Трансйорданія. Крім того, герої часто користуються зброєю і транспортом, яких на момент 36-го року ще не існувало. До речі, перебування такої величезної кількості нацистів у Єгипті також було неможливим, оскільки на той час країна перебувала під контролем британських військ. А які ляпи і помилки виявили в цьому фільмі ви? Напишіть у коментарях. Вирізані сцени, невдалі дублі. Як відомо, первинна версія фільму тривала цілих 3 години, тож очевидно, що режисерові та монтажеру довелося позбутися безлічі недостатньо важливих, проте не менш цікавих сцен. Наприклад, творці вирішили вирізати моменти поцілунку Джонса і Меріон у барі та діалог Індіани і Сали з імамом після вкрадення Меріон, у якому він розповідає про неймовірні властивості ковчега. Крім того, з цією розмовою була пов'язана ще одна коротка сцена, де Джонс забороняє Салі торкатися ковчега, нагадуючи про слова імама.
Це попередження. Торкати ковчег завіту не можна.
Після чого вони вирішують спорудити ноші. Також було вирішено видалити епізод, де Сала бруднить їжею нацистів під час сніданку.
Ja, was sollen wir essen? Wir wollen nicht essen. Nein, wir haben gerade gegessen. Danke. Verstehen Sie nicht? Aber Kerl, bist du wahnsinnig? Essen wollen?
Was ist? Spinnst du? Oh. Du Vollidiot!
А також досить тривалу сцену, в якій молодий німецький солдат не наважується вбити Салу.
Ich bring dich um, du Schwein!
Вибираючись із колодязя душ, Джонс лякає араба, який стоїть поруч із виходом. Цей момент не потрапив до остаточного варіанту фільму, проте непритомного чоловіка помітити там усе ж можна.
098, take one.
Ще глядачі так і не дізналися, як Індіані вдалося вижити в морі. Виявляється, він прив'язав себе до перископа. Також було скорочено сцену, в якій Белок в урочистому вбранні готується відкрити ковчег. І, звісно, зйомки часто переривалися нестримним сміхом акторів, які забували репліки або просто не могли зосередитися.
The other grave goods that we found in the area give us a chance. This. Yes. Do it again, do it again, do it again, do it again. This and the other grave.
Світове визнання. Прем'єра стрічки «У пошуках втраченого ковчега» відбулася 12 червня 1981 року в понад тисячі кінотеатрів США та Канади. У перший же вікенд вона обійшла інші фільми в прокаті, зрештою ставши найуспішнішою картиною літа. Індіана Джонс офіційно вийшов з прокату тільки 18 березня 1982 року, зібравши близько 354 мільйонів доларів по всьому світу і ставши найкасовішим фільмом року. За неофіційною інформацією, гонорар Спілберга склав 22 мільйони доларів, з яких 1,5 мільйони були його основною зарплатою, а решту суми складали відсотки від зборів. Особисто Лукас заробив 2,5 мільйони, його компанія – 21 мільйон. А ще 7 мільйонів, не враховуючи відсотків, розділили актори. Крім приголомшливого успіху серед глядачів, картина отримала загальне визнання критиків, за словами яких ідеальне поєднання екшену, комедії та містики зробило її миттєвою класикою, а також потрапила до різних списків найкращих картин року. Не дивно, що і найпрестижніші премії не оминули стороною видатну стрічку.
Хто зна, через 1000 років ви навіть набудете якоїсь цінності.
Хе-хе-хе, сучий ти син.
Фільм був номінований на Оскар у 9 категоріях і отримав 5 нагород за найкращі декорації, звук, монтаж і візуальні ефекти, а також став володарем премії за особливі досягнення в монтажі звукових ефектів. Премія «Сатурн» також представила фільм у 9 номінаціях і присудила йому нагороди в категоріях «Найкращий фентезі-фільм», «Найкращий режисер», «Найкращий актор» для Гаррісона Форда, «Найкраща акторка» для Карен Аллен, «Найкращий сценарій», «Найкращі спецефекти» та «Найкраща музика». До речі, у 2004-му стрічка отримала нагороду за найкращу DVD-колекцію. Крім того, Індіана Джонс отримав 7 номінацій на премію Британської академії, проте забрав лише одну статуетку за найкращу роботу художника-постановника, а також був номінований на «Золотий глобус» у категорії «Найкращий режисер» і на французьку премію «Сезар» як найкращий фільм іноземною мовою. А Джон Уільямс удостоївся премії Греммі за найкращий саундтрек. У 1999 році «У пошуках втраченого ковчега» був включений до Національного реєстру фільмів Бібліотеки Конгресу США. Крім того, стрічка посіла 60-те місце у списку 100 найкращих американських фільмів за 100 років за версією Американського інституту кіномистецтва. Для більшості акторів зйомки в «Індіані Джонсі» виявилися головною подією їхньої кінокар'єри. Винятком став Гаррісон Форд, який не тільки повернувся до ролі Джонса в 4 сиквелах, а й зіграв безліч інших видатних ролей. Під час своїх легендарних пригод доктор Джонс не завітав хіба що до України. Чи все не так просто? Нумо розбиратися. Бувши людиною, яку хлібом не годуй, а дай знайти відсилання на щось українське в голлівудському кіно, я все-таки це відсилання знайшов. Якщо у вбранні Меріон ви теж побачили щось до болю наше і знайоме, ви побачили правильно. Адже супутниця головного героя вдягнена у нашу українську вишиванку. Під час знімання першої частини костюмер стрічки, підбираючи одяг, зосередив свій вибір саме на вишиванці, яку особисто придбав в українській крамниці, що розташована в Нью-Йорку. До речі, крамниця працює і в наш час. А яке все-таки ставлення до Індіани Джонса в Україні? Ну, соціологічні опитування на вулиці ми не проводили, але люди із задоволенням передивляються фільми про відомого археолога, а молоде покоління із зацікавленістю занурюється у новий для них світ Індіани Джонса.
Фільми дуже добре постаріли, тому актуальні для перегляду і понині. Перші три частини українською мовою існують у двох варіантах: закадровому озвученні від Нового каналу та повноцінному дубляжі від ICTV. Цікавий факт полягає в тому, що обидві студії покликали актора Михайла Жоніна для запису персонажа Гаррісона Форда, а у четвертій та п'ятій частині головну роль дублювали різні актори Микола Баклан та Олександр Ігнатуша. І це досить логічно, враховуючи той факт, що між їхніми релізами пройшло 15 років. Тому рекомендуємо дивитися сагу про Індіану Джонса саме українською мовою, бо обрати є з чого, і про жоден з виборів ви не пошкодуєте. Завдяки оригінальній історії, відмінному акторському складу, яскравій візуальній частині і прекрасному саундтреку, У пошуках втраченого ковчега по праву заслужив любов глядачів і повагу критиків. А вражаючий комерційний успіх першої частини поклав початок захопливій франшизі, яка не втрачає популярності донині. А який фільм історії про Індіану Джонса ваш найулюбленіший? Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та підтримуйте український Ютуб разом з нами.